Змішувач для ванни в кольорі хром та графіт. Розпаковка! Змішувачі для душу з цієї колекції в такому ж стилі, але без гусака, я вам показувала в одному з минулих відео. Це дуже якісна модель, фірма AIM, це п'ять років гарантії, латунні змішувачі. Ці змішувачі для ванни з гусаком. Подивіться, яка стильна ручка регулювання температури води. Лієчки в цих моделях лаконічні, прості, вставляються в корпус змішувача, що виглядає дуже стильно. Шланги в кольорі графіт і в кольорі хром, металеві, надійні, якісні, вони вам довго прослужать. Також в комплекті ексцентрики, прокладки та декори. Тож завітайте на наш сайт ар ес фор ю крапка ком крапка ю а, там ще багато таких змішувачів для ванни, для душу, для кухні і так далі. Також підписуйтесь на наш Фейсбук, тому що саме зараз до двадцять шостого грудня у нас проходить розіграш змішувача.